Мы верили, это очень сложный для нас вопрос, не только задержание и не только эта агрессия, а сам как институт настолько они унижают и настолько они очень в плохую историю включают. Но страшно то, что будет, если ты не будешь бороться. Страшнее всего, потому что в этой ситуации страшно молчать. И потому что это молчание будет потом убивать. И это моя борьба, это мое будущее. Как я буду бороться за свое будущее, такое будет мое будущее.
Every day we see more and more violence here.
Щодня ми бачимо все більшу жорстокість.
So first it started from the police. And if you observed what is going on during the demonstration, you see that the policemen, they don't have the identification numbers.
Це почалось з боку поліції. Якщо спостерігали за подіями під час демонстрацій, то бачили, що поліцейські не мали ідентифікаційних номерів.
So no one can identify them after.
Тобто їх ніхто не може ідентифікувати.
There are many footages, many videos when we see that they are involved in violence, they are attacking the journalists and the peaceful protestators, but we can't identify them.
Є багато кадрів фото, де ми бачимо, що вони були залучені до насильства, атакували журналістів та мирних протестувальників. Але ми не можемо їх ідентифікувати.
And this is done by purpose, just for no one to investigate it and for them to have this green light to do everything during the demonstration.
Це було зроблено навмисно, щоб їх не могли ідентифікувати. І для них це було зеленим світлом робити все із демонстрантами.